Друзі, далі в вашій увазі представляємо отаку от шкодку Родік. Абсолютно з прозорим склом. Авіактивний квіз контроль виглядає так. Правда, концепт. Це повноцінний автобудинок, як може бути на такі розміри. На отаких от, от зоровецьких. Олесах. Салончик виглядає ось так. Зверху є люк. Друзі, не дивлячись на компактні розміри, в цьому автодомі є все для комфортного проживання та відпочинку. На природі. Зарядочка. Можна виїхати куди завгодно. і по всім дорогам проїхатися Sip champagne, smoking propane pain, walking with a switchblade, place. Shotty ran up on your way to chopper, it's a cold place.